Зараз я буду когось дратувати, а когось, можливо, злить, а когось, навпаки, радувати і давати якийсь урок. І так, розказую, що я робила з помідорами. Я їх помила, ну, перед тим, звісно, я їх вибрала з свої грядочки, а перед тим я їх ще посадила, ну так, далі поїхали. Помила, вийняла серединки, посипала пряними травами, в основному це італійські трави, сіль і там ще в деякому випадку я ще деякі трави додавала. В деякому випадку, тому що в мене було дві порції, які я робила, і ще там планую третю робити. І так, вони в мене висохли, добу десь сохли, потім я їх дістала. Ну, чесно кажучи, не могла втримати, щоб не з'їсти їх так. Ну, що залишилось, поклала в банку, перетрусила разом із свіжонарізаним часничком, можна сушеним, як кому зручно. Добавила туди масло, в цьому випадку я додавала масло льону, а ще одна порція в мене є, я із оливковим маслом робила помідори. Закрила кришкою, ну, звісно, скуштувала трішки і поставила в холодильник. Оце банка у мене вже кілька днів стоїть оливкової олії. Смакота така, не можна відірватися. Що ці, що ті, ну ті з маслом льоном дуже смачно. І це ж корисно. Ці більш такі солодші і більш, напевно, м'якший смак. Ну, я така за себе горда. <laughs> Дуже пишаюсь собою, що знайшла ці рецепти, не полінувалась і зробила це. Хоч як це було складно, десь я ночами різала, десь я вже падала з ніг. Там треба було зібрати, коли вони вже висохли, щоб вони не зіпсувалися, і швиденько перекласти в банку. Наприклад, діти вже пора їх готувати до сну, але я бистресенько все це зробила. Ну, так смачно, я думала, заготую хоча б там на пару тижнів для сім'ї. Де там? З'їм, мабуть, сама <laughs> за тиждень.